Відзначили тих, хто кожен день дарує свою турботу та любов малюкам. У Кривому Розі відбувся урочистий захід з нагоди Дня усиновлення, який став символом подяки та визнання тих, хто взяв на себе нелегку, але важливу місію – виховання дітей, позбавлених батьківського піклування. Прийомні батьки, опікуни та вихователі дитячих будинків сімейного типу стали головними героями цього дня. Адже саме завдяки їхній самовідданості, турботі діти отримали другий шанс на щасливе дитинство. Серед нагороджених і Іван Володимирович. Чоловік вже 9 років самотужки виховує онука. Через тяжке захворювання його син помер, а через місяць чоловік втратив і невістку. Тому Іван одразу взяв опікунство над своїм онуком і тепер заміняє йому усю родину, даруючи своє тепло та любов.
У мене нема ні одного дня, щоб я з ним не займався. А займаємося ми. Я його в 4 роки повів на футбол, бо він такий енергічний був, все, думаю, щоб якось дитина відвліклася, бо не стало батьків, хоч і маленька дитина, все одно ж. Пішли на футбол, де по сьогоднішній день він займається футболом. А я як дідусь, то я вже повинен, хто ще буде займатися внуком? Повинен якось, скажімо так, його підтримувати, постійно з ним знаходжуся на тренуваннях, постійно на соревнованиях, постійно кругом.
В нинішній складний час, коли країна переживає важкі випробування війни, подібні заходи мають особливу увагу. Адже виховання дітей – це не тільки особисте щастя, а й важлива складова соціальної стабільності та розвитку суспільства. Родини, які всиновлюють дітей або стають їхніми опікунами, не лише змінюють життя конкретної дитини, але й роблять внесок у створення міцного фундаменту для майбутнього покоління.
День усиновлення – це незвичайне свято. Це свято людей, які особливі люди, які змогли знайти в своєму серці місце для дитини, яку вони вчора навіть не знали, хлопчика чи дівчинки, які ввійшли в їхню сім'ю на правах рідної дитини і стали змістом їхнього життя. Усиновлення – це не тільки безмежна любов до дитини, це праця. Це праця, тяжка праця кожного дня. Люди працюють над собою, працюють над вихованням, утриманням, над тим, щоб надати дитині все саме краще.
Міська влада приділяє велику увагу підтримці прийомних родин та дитячих будинків сімейного типу. З міського бюджету новоствореним родинам надають допомогу у розмірі 5 тисяч, а дитбудинкам – 10 тисяч. Таку допомогу вже отримало 107 сімей. Окрім того, за рахунок міського бюджету було відремонтовано 50 квартир, власниками яких є діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. А для родин, в яких виховуються троє і більше дітей, місто компенсує 50% вартості комунальних послуг, а діти отримують безкоштовне харчування у дитячих садочках та школах.
Це дуже важливо. Віддавати свою любов і турботу дітям. Ми розуміємо, що це і діти-сироти, і діти, позбавлені батьківського піклування.
І ви от якраз ті люди, котрі цим займаєтесь, і ми дуже вдячні вам за те, що ви знайшли в себе мужність, можливість, душевні такі почуття, котрі дали вам змогу займатися цим питанням. Ви знаєте, в нашому місті ми багато все робимо для того, щоб розвивати це все.
Тож міська влада та Рада оборони міста продовжує роботу над тим, щоб кожна дитина-сирота та дитина, позбавлена батьківського піклування, мала можливість виховуватися в родині. Місто придбало вже 6 будинків для створення нових дитячих будинків сімейного типу і планує придбати ще 5. Також триває співпраця з міжнародними благодійними організаціями щодо будівництва нових дитячих будинків сімейного типу. Адже зростання малюків у любові та турботі – це запорука нашого щасливого майбутнього. Маргарита Назаренко, Іван Сергіїв, Перший міський.